Доброго ранку, веснонько красне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, проліски білі, доброго ранку, пташки голосливі, доброго ранку, теплого дня, діткам бажає весняна пора. За вікном вже весна. Оленко, а чи знаєш ти, які зміни відбулись в природі з приходом весни? Послухайте.
Весна – улюблена пора року багатьох людей. Природа навесні прокидається від зимової сплячки. Промені сонця нарешті починають зігрівати все довкола, а голова паморочиться від свіжих природних ароматів. Ночі стають коротшими, а день довшим. Сонце віддає довгоочікуване тепло, а не просто розсіює світло на землі. Висихає ґрунт, наповнюються водойми, на деревах з'являються перші бруньки. Крізь землю пробивається молода зелена рослинність, з'являються першоцвіти. Небо має приємний синьо-бірюзовий колір, який часто називають весняним. Зграї птахів повертаються з теплих країв. Сходи сонця стають рожевими, а захід сонця набуває золотого відтінку. Температура повітря відчутно зростає.
Весна – це пора року, коли природа прокидається після холодної зими. Сонечко світить яскравіше, сніг тане, а на деревах з'являються перші бруньки. Вона складається з 3 місяців – березня, квітня і травня. Березень – це перший весняний місяць. Хоча інколи ще холодно, сніг починає танути, а струмочки весело біжать вулицями. Дні стають довшими, а ночі коротшими. У лісі можна почути спів перших пташок, які повертаються з теплих країв.
У квітні вже тепло, дерева вкриваються ніжними зеленими листочками, а в лісі розквітають квіти. Птахи будують гнізда, а бджоли починають збирати нектар. Дощі стають теплими, і після них у небі з'являється яскрава веселка. Травень – найтепліший весняний місяць. Все навколо буяє зеленню, сади вкриваються білим і рожевим цвітом, а в повітрі пахне квітами. Це час, коли природа готується до літа. Люди висаджують у городах овочі, а на полях з'являються перші врожаї. Весна – це час радості, пробудження і нового життя. Вона дарує нам яскраві фарби, спів пташок і теплі сонячні промінчики.
А щоб краще запам'ятати, пограємо в гру «Весна яка?». Дидактична гра «Весна яка?». До нас в гості завітала весна. Давайте з нею пограємось. Дивіться на картинки та скажіть, весна яка? Сонячна. Співуча. Веселкова. Працьовита. Квітуча. Казкова. Тепла. Весела. Ніжна. Різнокольорова. Зелена.
Вона прийшла так тихо, ніжно, мило, відкрила браму, кинула ключі. Вона подарувала людям крила, промінчиком торкнувшись їх душі. Тепер володарка красу земну розсіє, і вже ніколи не поступиться вона. Та мила дівчинка, що серце всім зігріла, а звуть її по-справжньому Весна. До побачення, малята, до зустрічі!